Мешканка боліт радісно заявила, що хоче відправити чоловіка на війну, аби отримати грошову компенсацію. Під час одного із стрімів у соціальній мережі жінка з посмішкою сказала, що щиро б раділа б, якби її ще живого чоловіка повернули з фронту у чорному мішку. Цікаво, що фантазії своєї дружини слухав її чоловік, якого, до речі, ще не мобілізували. Росіянка зазначила, що гроші, які вона отримає за чоловіка, витратить на новенький автомобіль.
Сыте.
Хочешь четыре ляма получить, да? Он в черном пакете едет.
Да, хочу. Я, я, я говорю, я хочу. <laughs> Я ж тебе говорю, я ворую.
Слышь, слышь, мужичок, она хочет тебя туда отправить, чтобы четыре ляма получить.
Да. Я не скрываю, он в курсе. Зато себе куплю машину, а буду ездить и вспоминать.
Згодом експерт Іраклій Камахідзе ідентифікував росіянку та її чоловіка у соцмережах. У дописі експерта в телеграмі йдеться, що це сімейка алкоголіків із Нижнього Тагілу. тридцятип'ятирічна Ксенія, що мріє про вдівоцтво та автомобіль, та у найближчій перспективі російський двохсотий тридцятишестирічний Вадим. Пара веде активно акаунти у російських соцмережах «Однокласники» та ВКонтакті. До речі, у сім'ї є автомобіль, щоправда, не настільки крутий, як у мріях росіянки.